Всім доброго дня! Вітаю вас на каналі Prosto Пасіка. Сьогодні тема відео про те, як об*єднати кілька роїв в один вулик. А саме на моєму прикладі я об'єднував три рої плюс одну слабеньку сім*ю в даний вулик, який ви бачите на своїх екранах. Отже, почнемо з того, що в цьому вулику була дуже слабенька сім'я, по причині того, що бджоли зробили тиху заміну і вивели собі молоду матку. Але так як поки молода матка розвивалася, сім'я дуже сильно ослабла. Тобі ж, по-простому кажучи, бджоли буквально було, може, рамок шість-сім, ну небагато. В даному випадку у нас вулик лежак на двадцять чотири рамки. Отже, зловили ми три рої в ловушки, ловушки на деревах на чотири рамки. Примірно на чотири рамки. Один рій великий, чотирихрамочний, там було дві рамки, дві рамки від бруска до бруска розплоду і одна рамка наполовину розплоду, і одна рамка повномедна. Вони вже як язики почали тягнути, бо тому що я до ловушок не дивився вже десь близько двох тижнів. Отже, принесли ми наші рої. Спочатку я їх вивіз за десять кілометрів, так як в мене ловушки висять дуже близько до пасіки. Вивіз за десять кілометрів до свого родича, до знайомого, і потім на три дні я їх там лишив, вони облетілись на місцевості. Потім через три-чотири дні я їх ввечері привіз, і зранку ми почали їх заселяти у вулик. Ну, не зразу заселяти. Отже, почнемо з першого. Для початку в кожному рої нам треба знайти матку. Познаходити матки, їх повідбирати, можете помітити, можете не мітити. Я, я особисто мічу матки, мені так зручно, я так звик. Знайшов матку, відібрав, помітив і в кліточку, в кожному рої. З цієї сім'ї, з вулика, ми також забираємо матку. Забираємо, мітимо. Вона була не мічена, так як молода, я її не мітив, бо не було часу. А, далі. Ми робимо, скажімо так, осиротіння. Тобто ми забираємо всі матки від всіх, скажімо так, бджолосімей. І від роїв, і від даного вулика. Да, від роїв і від даного вулика. А, забрали матки. Далі ми можемо сім'ї вже об-єднувати. Ті пчоли, які в нас залишилися, можемо об'єднувати, всипати в купу одразу ж. Е, на моєму прикладі я працював десята-одинадцята ранку, відібрав матки, на дванадцяту годину я вже засипав бджоли. Перед тим, як засипати бджоли, треба об-, обризкати З росінки або з бризкалки садового оприскувача маленького такого, настоянкою, настоянкою м'яти, розведеною водою. Або ж, або ж можна просто нарвати м'яти і її запарити. Я також так робив. Е, треба зробити общий запах, щоб в них був один єдиний запах у всіх бджіл. Але маток там не має бути. Це ми зробили. Получається, ми обризкали всі бджоли і ми всі разом з рамками, з бджолами засипаємо у вулик. Це станом на дванадцяту годину дня. Залишаємо наш вулик до вечора, ну приблизно на сім-вісім годин. Ввечері приходимо, обираємо матку, яка якісніша, на вашу думку. Наприклад, якість матки я перевіряю на плотність розплода. Не на кількість, на кількість також, але основна, основна, скажімо так, як сказати, умова, щоб був дуже плотний засів. Вибрали матку з кліточкою, а далі підселяємо по принципу отводка. Тобто просто кліточку ми ставимо з вечора. Наприклад, я поставив кліточку вечором сьогодні, наприклад. І це я буду відламувати задвіжки на кліточці аж післязавтра зранку. Вот. Це на, на третій день після підсидки я від, відламую задвіжки. На четвертий день матка виходить, а може ще й на третій день. Ну, беремо так, на четвертий день матка виходить з кліточки, бо пчоли починають погризати мед їй назустріч. І на п'ятий, шостий день матка починає сіяти. Ті матки, які ви відібрали, ви їх не викидаєте, бо тому що ви маєте запас. Якщо, не дай Бог, що бджоли не приймуть матку, оцю, що ви їм підселили, у вас є запасні матки. В моєму випадку дві хороших матки, дві поганих. Тобто, грубо кажучи, дві поганих ми вже мінусуємо, в мене була тільки одна запасна матка. Але дякувати Богу, бджоли, ну, прийняли матку адекватно. Сьогодні я передивлявся. От. В принципі, в принципі, все нормально. На рахунок оприскувача, ну це яка? Це росінка. У мене ось такий, ось такий садовий оприскувач маленький. Це не реклама, я навіть фірму не показую. Об'ємом два літра, дуже зручний. Е, мені подобається, в принципі, ним оприскувати бджоли, щоб в них був єдиний запах. Ну, менше з тим, це вже кому як зручно. В принципі, неважливо чим. Головне, щоб їм об'єднати, щоб в них був спільний запах. Найкраще це підходить м'ята і настоянки м'ята. Я ще раз повторюся, для новачків. Може, хто не знає або забувся, наприклад. От. І на четвертий, на п'ятий день ми відкриваємо вулик, дивимося, як наша матка, чи є взагалі матка, по-перше, чи є однодневний засів. Ну, як правило, як правило, це відбувається, засів з'являється, як я розумію, на шостий-сьомий день в моєму випадку. Ми заселяли, об'єднували, об'єднували наші бджоли. Так, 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 далі я вам скажу, приблизно сім днів тому. Так, сім днів тому ми об'єднали наші бджоли, і три дні тому Три дні тому я заглядав і ми знайшли матку. Просто в мене не було часу записати це відео, бо було багато роботи. Значить, матку я знайшов, ну засіва поки немає. Але матка спокійно лазить по рамках і бджоли її, в принципі, не зачіпають. Ось. Тобто, при об'єднанні роїв перша умова. Забираємо всі матки у всіх роях, у всіх і в сім'ї, якщо у вас є сім'я, якщо у вас тільки ви рої об'єднуєте, значить в роях. Е, робимо осиротіння, якщо я правильно сказав, осиротіння, прав... да, осиротіння. Е, залишаємо їх на вісім годин. Перед тим, як їх сипати, обробляємо настоянкою м'яти розведеною водою або просто запарити м'яту. Ще можна запарити чай, тільки не сильний концентрат, просто щоб був запах чаю. Ну, з чаєм я не пробував, не, не можу нічого сказати. Тільки знаю, що пробував з м'ятою. Нарвав свіжу м'яту, запарив кипятком, вона вистигла і все. І, в принципі, втрат, втрати були мінімальні, можна сказати. Ну, взагалі, я на дні вулика не побачив мертвих бджіл, може, вони їх повикидали. Ну, в принципі, нормально. Зараз я вам е, покажу результат. Це вже виходить, що пройшло чотири дні. Чи, а, три дні від того, як, як матка вже почала гуляти по рамках. Е, у нас цвіте соняшник, вже доцвітає, і у нас цвіте гречка. От, зараз я вам покажу результат, що мені ця сім'я принесла за цих буквально сім-шість днів. Ось дивимось наш результат. Ось наш вулик, лежак на двадцять чотири рамки. У нас вийшов, можна сказати, сім'я медовик. Е, повністю весь вулик ми переглядати не будемо, якщо чесно, я не люблю цього показувати на публіку повністю всі рамки. Я покажу тільки кілька рамок, а ви собі робіть висновки. Хочете вірте, хочете не вірте. Е, я нікого не вчу, я просто показую те, як роблю я, як в мене виходить, що добре, що погано. Коротше кажучи, просто ділюся досвідом. Ось я витягую крайню рамочку. У нас зараз цвіте соняшник, доцвітає і цвіте активно гречка недалеко. Ось, будь ласка, такі рамочки. З одної сторони, бачите, є печатка, з другої сторони там буквально тільки набризк з тої сторони меду. Там нема меду, там набризк з тої сторони рамки. Так, це крайня рамка. Ось. Зараз в мене другу рамку буде витягувати, але вона трошки в мене застрягла, то трошки буде проблематично її витягнути. Як застрягла? Вони її запрополісували просто дуже хорошо. Зараз, хвилиночку. О, будь ласка. Ось друга рамка. Бачите? Це, напомню, тут у нас чотири рої. А, ні, перепрошую, три рої плюс мала сім'я. Слабка сім'я на п'ять рамок і чотири рої по чотири рамки. Ну, по чотири, по три з половиною, по три рамки бджоли в середньому. Ну, в середньому будемо рахувати, що рій на три рамки, на три, три з половиною. Ось. Ось це один край вулика.
От, я використовую холстики. Потім ще зніму відео, як я роблю подушки на зиму. Про подушки, на яких я зимую, що я їх роблю, де беру, скажімо так, матеріал і так далі. Ось я вам покажу другий край вулика, щоб ви не думали, що я вас обманюю, чи монтаж роблю, чи ще щось. Ось. Бачите, теж є бджола, відтягують вощинку. От. Так що, в принципі, такий метод, я рахую, що працює. Можна об'єднувати тільки щоб о, через осиротіння. Чому тільки через осиротіння? Е, по тій причині, що якщо ви сипете просто, просто сипете чотири рої з матками, не шукаючи їх в один вулик, е, дуже велика вірогідність того, що ви залишитеся взагалі без маток. Чому? Пояснюю. У вас є чотири рої, ладно, у вас є чотири рої, наприклад, всі з матками, ви їх сипали. Відповідно, починається бойня. Ну, пчоли не знаю, ну матки точно тут між собою вирішувати запитання, хто, хто залишиться, скажімо так, живих. Умовно кажучи, у вас залишиться одна матка. Після того, тих всіх боїв, які там відбудуться між матками, залишиться одна матка. Але те, що вона залишиться, це одне. Питання в іншому, в якому вона буде стані. Так як матка може бути вже, скажімо так, пошкоджена, покалічена. Наприклад, в неї може бути надірване крильце, надірвана лапка. І що ми маємо на виході? А маємо ми наступне, що якщо матка буде пошкоджена, відповідно, бджолам вона не сподобається, і вони почнуть робити тиху заміну. А в нас на носі серпень, вже серпень місяць, на носі осінь. Нам це не потрібно, тому що ми маємо загодовувати сім'ї, маємо заходити в зимовку. Тому, якщо ви сипете всі рої в купу, ви просто залишитеся, можете лишитися без маток. Да, звісно ж, є варіант, що лишиться одна матка і все буде супер, вона буде не пошкоджена. Але це п'ятдесят на п'ятдесят, якщо не менше. Тому що в мене був випадок, коли залишилася одна матка, вона побула два-три дні, і через три-чотири дні після того, як вона почала сіяти, я побачив її мертвою на льотку. І потім вже пішли маточники тихої заміни. Тобто висновок, бджолам не сподобалася матка. Я думаю, що це через те, що вона була пошкоджена. В моїх знайомих теж така була ситуація, коли матка, після того, як вони об'єднали разом з матками, матка отримала, скажімо так, певні, можна сказати, поранення, і бджолам вона вже не підходить, вони починають робити тиху заміну, а на носі у нас осінь зимовка, і це вже, ну, може сім'я просто пропасти, вам треба шукати терміново матку, замовляти або... Ну, я не знаю, я, в принципі, я тільки замовляв матку. Допустим, якщо в мене була тиха заміна в серпні місяці, я не чекав, я не знаю, що буде і який буде стан бджоли, чесно, який буде стан сім'ї, перепрошую. Тому, якщо в мене пропадає матка в серпні місяці, я просто замовляю, І все. І зразу підселяю маточку, щоб не було ніяких проблем, щоб сім'я гарно зайшла в зимовку. Тому, значить, пройдемося по основних акцентах, по основних нюансах цього способу. Перше, неважно, неважливо, яка кількість роїв. Важливо наступне: перед заселенням відібрати всі матки з кожного роя в кліточку, бажано їх помітити. Друге, перед тим, як їх сипати, їх можна сипати одразу після того, як відібрали рамки. Як їх сипати, треба побризкати чимось, чимось нешкідливим, щоб в них був спільний запах. В моєму випадку це м'ята або настоянка м'яти, на, розбавлена з водою. Спиртова настоянка м'яти розбавлена з водою. Обризкали, сипали, лишаємо на вісім годин, далі по принципу отводка. Підселяємо матку в кліточку. День перший ми її через вісім годин підселили. Другий день матка просто сидить, закрита в кліточці. Можете кліточку між рамками вішати на цвяшок або на проволочку, можете просто зверху покласти, але ну, кому як зручно. День другий ми відлам... день, перепрошую, день третій відламуємо задвіжку е- під мед, ну, щоб матка під, під е, той прохід, де може пролізти матка. Пчоли починають прогризати медок, бо я, коли відловлював матку, я поставив не канді, а весняний мед. Весняний мед закристалізований, ну то не важно. День четвертий, а то ще може навіть бути третій, вихід матки. От, бажано на четвертий, п'ятий день заглянути в вулик, чи бджоли не вбили матку. День шостий, сьомий, початок червління матки. Я думаю, що в принципі на шостий день вже матка почне червити, якщо вона, звісно, хороша. От. В даному випадку я підселив матку з роя. Молоду матку я залишив з цього вулика, бо тому що в неї по якійсь причині був неплотний засів, зразу скажу, неплотний, були дуже великі пропуски і такі, знаєте, ніби як в шахматному порядку такий засів через один. А роєва маточка, то там получився вообще просто я, я, як карніка. Може, то є карніка, бо, по-перше, той рій дуже спокійний, він дуже великий, він дуже спокійний, хоча кажу, що карніка не ройлива, в принципі. Ну, я не знаю. Ну, скажу так, рій спокійний, плотний засів. Е, ми обрали цю матку і бджоли її прийняли. В принципі, в принципі, ось такий результат я вже вам показав по медові, що в нас відбувається. От. Зараз ще покажу маточки, в мене ще залишилися. Ті. Ну, я не знаю, що з ними робити, якщо чесно. Викидати ніби шкода. Зараз одну хвилинку. Ось наші маточки. В цьому контейнері, де білий вулик, це молода матка, а це рій номер три, тут стара матка. Чому я скажу, що вона стара? Бо тому що вона велика, але вона коротка. Ну і там було дуже, дуже і дуже мало засів. Він не то, що плотний був, він був практично відсутній. Я так розумію, що ту матку ми викинемо. А оце, де білий вулик, де написано білий вулик, тут молода матка.
Але там засів не дуже плотний. Ну, якщо у порівнянні з тим, що я витягнув з роя, сняв, то тут засів не плотний, бо тому що там засів в ройкові, той, що ту матку, яку я підселив, набагато плотніший. От, ось такі маточки. Ще не знаю, що з ними робити, викидати шкода. Без поняття, якщо чесно. Ну, поки так. По крайній мірі, набиваю руку у відловлюванні, у відловлюванні маток та е, мічені. Мічені. Треба вміти, треба вміти знаходити матку, треба вміти мітити ту матку. І при цьому <laughs> всьому бажано, щоб вона залишилася жива. Ось. Тому так. Ставте лайк, хто хоче, хочете, ставте дизлайк. Маєте бажання, підпишіться. А, на цьому в мене все. Ми поговорили про те, як я, як я об*єдную рої. Ще раз кажу, я нікого не вчу, це не практика. Я просто показую, ділюсь досвідом, а ви собі для себе все одно вам буде якийсь плюс. По крайній мірі, принаймні ви побачите, як зробив хтось і що в нього вийшло, а ви вже собі подумаєте, чи воно вам потрібно, чи воно вам не потрібно, як краще, може хтось щось краще знає. Це вже така справа, розумієте? Ось. Тому на цьому все. Дякую всім за увагу. Ви були на каналі Prosto Пасіка. Підписуйся на канал, якщо хочеш побачити більше україномовного контенту, а саме на таку тему, як бджільництво. Всім дякую за увагу, всім гарного дня.